Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Пан Свічкар купив сто три свічки. Із залишків семи використаних свічок він може виготовити одну нову свічку. Наскільки щонайбільше днів панові свічкарю вистачить цих свічок, якщо він використовує одну свічку на день? Отже, після ста трьох днів користування свічками пан свічкар матиме сто три використані свічки. Після переробки цих свічок він отримає чотирнадцять нових свічок з дев'яноста восьми використаних. Крім цього, ще залишиться п'ять використаних свічок. Тепер після чотирнадцяти днів користування пан свічкар отримає чотирнадцять використаних свічок, які зможе переробити на дві нові свічки. Здавалося б, задача розв'язана. Але після першого використання у пана свічкаря залишилось п'ять використаних свічок. Добавимо ще дві з останнього використання і отримаємо сім використаних, які можна перетворити на одну нову. А тепер обчислимо час користування свічками. Т дорівнює сто три плюс чотирнадцять плюс два плюс один дорівнює сто двадцять днів. Відповідь. сто три нових свічки вистачить пану свічкару на сто двадцять днів. Сподобалась задача? Ставте лайки. В коментарях пишіть, чи вдалося вам розв'язати задачу з першого разу. Також не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.